Ну, Старі небесний, тішителю душі істинної і жерездеси, все исполняє сукровичі в жизни подателю, прийди лю, прийди в селися мною очистина цех, я скверне. І спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпи, це ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріплійся ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпи, це ти безсмертний, помилуй нас. Славу Цві Сину, і Святому Духу, і на ній пресної віки вікова. Амінь. Предсвятий, Тройце, помилуй нас, Господи, чисти ріхи наша. Владико, прости беззаконні наша, святий посятий, цілий немочі наша. Імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отсуві, Сину, і Святому Духу, і на ній у віки вікова. Мінь. Отче наш, же істини на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний, даш нам нам, і Остави нам доли наша, якоже йому оставляємо должником нашим.

Господи, помилуй, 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 славу Цуї, силами, і Святому Духу, і на ній пресно, і віки віков. Амінь. Придіти, поклонімося царею нашому Богу, придіти, поклонімося, Христу, царею нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадам до самому Господу Ісусу Христу, стареві Богу нашому. Благослови, Душа моя, Господа, Господи Боже мій, звіли, чи зі сі сповідане сповідани у ліпоту облак, сейси, світом, як ризую. Простирай, Небо, я кожу покриває водами, привез своя пола, я блакину осхождение, своє ходя і на крилу і тренню, Творяє ангели, своє духи і слує своє плавання вони не основає земне, тверди, не преклониться, бо вік віка. Без некори за діянь, я не орах стануть води. От запрещення твоє побіднуть од лаза рома, твоєго бояться. Восхої ори не сходять поля, міст твої оснували сі їм приї, Божий соже, не прийдуть, ніж обратяться, покрити землю. Посилай істочники, удиврік посред йор пойдуть води. Напаяються, звір'я сел, не аждуть онари жажду свою. На ти небес не прийдуть, при от середи каміння, дають глас, напаяє от привез при от свої дів, то їх насадиться земля. Прозевая траву с кодом из на службу человека. Известий, хлеб от земли, вино, и селит сердце человека. Умастительцей, левой хліб, сердце человека укрепить. Насытяться трево польная керам. Стыже, если нас одетом утецу зниздяться. Я родий его жилище, продолжите, что это имя воровысокий лев, камень, прибежище зайцем, сотворился, луну раме на сонце, позна запад свой. Положил с тьму и бой с ночь монежи пройдет, изберет убравный, и с кем не рекающего схета и заскакий от бапищу севик. Воси я солнце и собравшись я в ложах своих а уйти за это человек надела свое надела не свое до вечера. Яко величиша се Твоє, Господи, и вся премудрость твоя сотворила се, исполни земля тваре твоя. Сие море велико и пространно, е там агады и жени з Живот не е мало, я с великами там о корабли приплавают, змей се, и уже создали се рвати се, му всяко тебе чай, да ти во благо время. Давшу тебе им соперу, ти отвержу тебе руку сячиска, исполнят са благости. Потрощу жити лиця, зметуться, отима ще дух, який щезнуть, уперше, после послаши духа, той йсу здуться і обновиш лице землі. Буде слава Господньому віки, возилиться, Господь у діх своїх, Призирай на землю турею, трястися, прикасай, і дом'яться Воспою, Господи, у моєм моєму Богу, моєму донде жиєм. Да осладиться йому бесіда моя, аж озелюся, Господі. Дай щезмі річниця землі, беззаконниця, як уже не і Душа моя Господа. Slonce pozná západ svoj, položil siť môj vysnoš. Jak o zlelečešie svetila tvoja hospody, však pre mudrosti usotvorila si. Slavou cuji, seduj sa tomu duchu, není presný, ujkevi kovamiň. Аллилуйя, лилуя, аллилуйя, слава тебе, Боже. Аллилуйя, лилуя, аллилуйя, слава тебе, Боже. Аллилуйя, Лилуйя, Аллилуйя, слава тебе, Бога. Господу, помолимся. Священ і спаси душ наш Господи, помолимся. Господи помолим. Господи помимо. Помолимся. Святий Шаселенський Марх. Матери нашим Францисці Поферимським, бо любимі єпіскопи нашим, хрі нілі чеснім пресвітерстві Христі Діаконстві, а всім прищі люди, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Для держащих нас тих наших і всім воїнстві, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Радість сьогодні світі обителі сьогодні всіком, граді страні віри і живочих Господи, помолимся. Господи, помилуй. Мої старині воздуху від зубіли плоду в землях і времені ремені мирне, Господи, Господи, помилуй. Малищих та шестовищих, нервовищих, пленних і воспасенні, Господи, помолимся. Господи, поминуй, Олежі, поминуй, Таше, стающе, Господи, помилуй. Избавися нам из всяких скорби, гнев и нужды, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Святой, пречистый, преблагословенный, Славний владычице наш, Богородице, преснаде у Марии, со всеми святыми поминувши сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предады. Тебе, Господи. Подавайте в себе славу, честь и поклонение Отцу и Сыне Святому Духу, ныне во веки веков. Аминь. Блажен Аллилуйя, і жениде на совіт нечистивих, Аллилуйя, Аллилуя, Яко колись Господь путь праведних, і путь нечистивих вибнета, Аллилуя, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Ботайте, Господи, зі страхом і радуйтеся йому, сотребетом, Аллилуя, Аллилуйя, Аллилуя, благожені всі надіївшися на ня. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Воскресний, Господи, спасим'я Боже моя, алелуя, алелуя, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господні, спасени на люди Твої, благословения Твоя, алелуя, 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 Слава, Сину і Святому Духу, Аллилуя, Ні на ній пресне вуйки алелуя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, Аллилуйя! Аллилуйя! слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Пак і мир, Господи, помолимся. Господи, помилуй. З Твоєю помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Господи, помилуй. Сидуй, Христо, і вбивай Словену і Славну Величіцю нашу, Богородиці, Преснодію Марію, з усіма святими, помінувши самі себе і другу-другу, і вежуват нашу, Христу Богу, придадив. Ти, помилуй. Господи, Держава Твєї царство, і сили і славу Отцей і Святого Духа, Нині, Пресне, Вові Господи, возвах тебі, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвах тебі, услышим я, Вонь ми гласу молиния моєго, не да ми ко звати услышим я, Господи, Да справиться молитва моя, я покадило пред Тобою. Оздияниє руку Твоєю, жертва вечерняя, м'я, Господи. Положи, Господи, хранений устом моїм, і дверего рождений, у уснах моїх, на уклони серця моєго, вословиса лукавстя, не пшивати вини орісіх, со чоловіки діла іщими беззаконні, і не со суізбраними їх. Накажет ні праведник милостию, бличетні, вийже грішно, де намасить лави моє, некоє ще й молитва моєго благоволений їх, пожерти Боже, прикаманий суди їх, услышаться, логоли моє, якого змого, ша, яко толша землі, процідеся на землі, розточившись якого сти їх приадій, яку тобі, Господи, Господи, очі мої на Тього повахне, отими душу мою, охорони, мій отці, ти вже сустави, шамі, від собла з ділачі беззаконні. В мрежу свою грішницю, йди місь, аз дондеже, прийду. Гласом моїм, Господу, заласом, Господу помолився, провію пред ним молиння, моє печаль, мою пред ним узвіщу, не дай ще взяти від мене духу моєму, і ти позналася, стизи моя. Напутисям по нему жихок, скреще сі дні, смотря Одесу, возряда і не знає мене, бо є біспод бі, бі, мене, ні ззиває душу мою. Вослатибі, Господи, їх тиси, повар, і моя часть мої сі на землі Ізбой міо до нящик мій, як укріпише паче мене, і зведе істинницю душу мої сповідатися, імене твоєму. Мене ждуть праведниця, тандежа да си мені. І злубине возлаху тебі, Господи, Господи, у лас мой. Да будуть уши підемлюші ласу, моленія моєго. А ще закону і назречи, Господи, Господи, хто постоїть, яко у тебе очищені єсть, Вельми согрішаю м'я і тебе огорчаю, щего благого благодаку, і милостива стеством, обращающеся, як облудного м'я і єдиного от наємник твоїх сотвого рим'ях. Небесний Отче. І мене ради Твоєго тя Господи, потерпі душа моя, во Слово Твоє, обола душа моя на Господа. Пліностию життя міру, приїдох, і коконцу уже окаянний приближихся, не помошляю ж душа, Гося суддю, і от Бога отпаданіє, Но, братим, я спасе всіх всіх схити, от стражи втрині, до ночі, од стражи вутриніє, дав Ізраїль на Господа, геєна і зубна, скрежита, і збави, Господи, смиренною, мою, душу, і всякого іного томлення вічного. Преблагає, якода вірою, Тяпою, много милостивого Бога, і чоловіколюбця Яко у Господа милості много ізбавлених, і, і то і збавить Ізраїля Отці без Його. Просвітившися Духом Святим прехвальної на міродерство полчесте, і козний, омужецький побідисте, по собім Божим на Него подвищася, з не пресвітлою вашу пам'ять завершаю, по долу хвалами ваше, страданіє. втрати, Господа, всі що. Похвалити його всі люди, ранам придавшися їм мукам святої, непреклонне премудростию, Як якось віщи шеся теплотою духовною, просвітисти серця вірне благодатию, Тим же всяческий род і возраст Празнують святую вашу пам'ять, письми слав'я Господа. Деся, милостя на нас, істина, Господня пребиває Твові, світлости мученице, чудеш вашою, всю просвітисте тварь, одгнавши страсти і скорби, од притикаючих вам, і вірую, просящих вашого заступления, доблагістра дальце спасога, тім же вірою в свято, і Ваше совершаєм, тоже, Отцю і сину, і святому Духу, все коль добро, і коголь красно, сам, братна, я мученик ученик твої Христе, Боже, і же борождество плоскої, братії, не сотвори, но братолюбна я віра мудствувати і до крови научіла єсть. Молитвами, і Христе Боже, спаси душі наша, і нині на пресно, і во віки віково. Амінь. Како не дивимся богомужному рождеству Твоєму пречистая, і скушений, бо не приємши, все я. родила я, родила єси без отца, сина, плотию. Прежде віко вікоро жденного без матере, не какоже претерпівшого, і змінений, і ли новою существу, свойство цілого тим тім же мати діво владачице. Того могли спасти душі наша, православна бородицю і сповідаю, мудрость прости, святая слави, безсмертна Отця Небесного, святого Блаженного, Ісусе Христе прише сонце на запад, відівши світ вечерний ца, Існа і сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена. Неподобними Сне Божи живота да я свому миру, Негоже ради, Весь мир слави. Вонь ми мир, всім премудрость, вонь ми благословіте Господа, всі рабо Господні. Стежимо храмі Господні, во дворі Бога дому, Бога нашого. Ціна благословіте Господа, всі рабо Господні. Отцем святи, душі в цьому помишленні нашого рцем. Господи, помилуй. Господи, сідержителі Божого Тець наших, молимтеся, услышай, помилуй. Господи, помилуй. Мене з Боже по леці, милості Твої молимтеся, услышай, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимся святішим Селенським архірі нашого францистів поперимстим, бо любив єпископі нашого керніли, чеснім, пресвітерстим, служащих і послуживших святим храмістим, луч Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. при держащих власть технологий в сем Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимся при стечних людей ожидаєш те великі і милості, дерешна милостині за вся християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости, чоловік, любець Бог, із тобі славу, села, і моцві, не святому духу, нині і в віки віком. Амінь. Сподоби, Господи, овече сей, без ріка сухранитися нам. Благословен, єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено є і ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость твоя на нас, якоживкова кмнатя, благословен, Єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен, єси Владико, Вразуми нас оправданієм Твоїм, благословен, єси святий, просвіти нас, оправдані Твоїми, Господи, милость Твоя вові, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пиниє, Тебі слава подобає. Одсує сини святому духу на ні присно,

Проси Христиански кончи живота нашу, без болізнене непостидне мирне и добро отвіта на проси. седечи Господи. просити чистый проблагословенно и славну владичицю нашу, благородство приснив, Марису, всім святым, поминувши самі себе и друг друга вежливо живот наш Христу, Бог предади. Благо чоловіка любез Бог, если тебе славу, слава Матвей Сине Святому Духу, нині приснего вики веко. Богами, і всем, и Духови Боже, Господи, и преклоните Тебе, Господи. Буде держава царства Твоя, благословена і прапрославлена, Отца и Сына Святого Духа, ныне и пресне, во Приносим тобі, Христе, сокадилом і письми духовними, помилуй і спаси душі наша, по тобі возведохочому мої, живущому на небесі, все, яко очі по руку Господі своїх, як очі рабинів у руку Госпожи Своє, та очі наша, Господу, нашим нашому де живуще деревна. Спаси Спасим'я, Господи Боже мой, Тебо всім'яси спасений, буря страсти смущає, і брем'я беззаконний погружаєт м'я, Даш мені руку помощі, і косвіту возведи м'я яко єдин милосерд і чоловікове. nás, pomiluj nás, jako po mnohým splnýchom sa uniči ženy ja. Najpáči naplní sa duša naša ponošenia, obdujúši i uniči ženy ja, Все я креста Твоє, Господи, сила, водрузися бо на місті і дів твоє і показа, отрибари апостол і от язик мученики, да моляться о душах наших. Святому Духу, Пол боговінчаний, нині явися, мученик, за коленє непорочное, за Христа пожарного сердно, свято ізбраноє воїнство мучени, любце прийдіте, все священою пам'ять духовно вершивши. Возопієм кого ним, сокрушити свирібство арія безбожної і збавити люди благочесно мудра моя, молитвами вашими всякого обстояния, і нині присної боки віковами. Вороці, Збавитель мой пречиста, Христос Господь, із твоїх ложест прошед, вом'я, оболк Первая клятва яклятва Адама, свободи, тім же тебе все чистеє, як же Божій матерейві, во істинно вопієм немочно радуйся, ангельски радуйся, владице. Предстательство і покрови, і спасени є душа, нині отпушає широба твоя влада, копола Твоєму соміру, як уйдя сочи, мої спасения Твоє житло, То прилицем всіх людей, світ відкровений языку і славу людей твоїх Ізраїля. Боже, сяди, кріпкай за тебе, смертний, помилуй нас, Святий Боже, сяди, кріпки, за тебе смерти, помилуй нас, Святий Боже, сіди кріпки, за тебе смерти, помилуй нас, Сонцю, і сину, і Святому Духу, і нині пресной вовіки віковами, пресвятой, тройця, помилуй нас, Господи, очисти ліка наша, владико, прости беззакони наша, святий позитив, сили на очі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу, Сину і Святому Духу, і нині і пресна, і вовіки вікова. що Отчи наші, на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Яко на небесі і на землі хліб наш насушний даж нам нас, і остави нам доля наша, не коже йому оставляємо должником нашим і не веди на своє скушеніє, но і збави нас от лукава, Твої сили, і славу, Отця і сина, і святого Духа, надії приснево віки. Віком. Твої, Господи, пострадани своєм вінце це прияша, не я. от Тебе, Бога нашого, і муще в укріпость тогою, мучителей, не зложиша, сокрушиша, ідемо немощної, я дерзости. Тіх молитвами спаси души наша, слава Отсуєну і, і святому Духу, духоїноні пресно, і во віки Єже, от віка отаєноє, а не ломне свідомоє, та іншо. Тобою, з сушім на землі явися. Бо Бог, воне слід нам соєдинен, і Івощаєм, і Христ волив нас ради, восприїм, І вже Воскреси первозданного. Спаси от смерти, душі наша. Не будрус, слава Слуві. Христос, Бог наш і ні приснево віки віков. Амінь. Утверди Боже, Кафаличий віру, віки віку. Святої Богородице, спаси нас. Безсравнені Ясирафим, без іслини або слово рочує сущі, городицю, тя величає. Слава тобі, Христе Боже, повені наші, слава тобі, слава Отцу і Сину, Святому Духу, і на ній присно, і пресної во віки віка. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благосаловий. Існус істинний Бог, наш вам пречисти своєї матерісти, славних і схвальних апостол. Блаже нас священному мишника Теодора, і всіх святих помилити спасет нас, як благ і чоловіку, любез.